А в листопаді дві тисячі дев'ятого екс-мер Києва Олександр Омельченко збив на пішохідному переході сорокавосьмирічного будівельника з Кіровоградщини. Тоді він сплатив родині компенсацію і від усіх претензій сім'я загиблого відмовилась. Слідчі через рік після Д Т П закрили справу. Як зараз живе родина, яка внаслідок аварії залишилася без батька, сина і чоловіка, дізнавалась Олена Шворак.
У селі Войнівка неподалік Олександрії у старій хаті з перекошеною огорожею живуть батько та мачуха загиблого будівельника. Влітку батька розбив інсульт, він не встає. Його дружина знімальну групу зустрічає непривітно.
Ідіть, далеко я не хочу посилати, хорошо?
Згодом жінка пояснює причину свого поганого настрою. Їхню хату обікрали, винесли усі запаси. Як тепер зимувати, не знають.
Мене три дня погріб обікрали, нема ні в погрібі.
Сина, який міг би доглянути батька на старості, у листопаді дві тисячі дев'ятого року на смерть збив екс-мер Києва Олександр Омельченко. Олександр Карпінський був на заробітках у столиці. Ввечері він переходив столичне шосе. Джип Омельченка збив його на зебрі. Поки тривало слідство, екс-чиновник залагодив усі питання з родиною загиблого, і ті відмовились від усіх претензій. За повідомленням олександрійських ЗМІ, Омельченко оплатив похорон, поминальний обід, виплатив близько двадцяти тисяч гривень, купив синові загиблого будинок за двадцять п'ять тисяч доларів та машину. Будинок насправді виявився невеликою однокімнатною квартирою в багатоповерхівці на околиці Олександрії.
Там така комнатенка, там мені з котом тісно буде. Там дуже мала квартира, якщо мене напроти, дві ніші, це все. А там же ж такий клоповник вийшов.
Сина загиблого, також Олександра Карпінського, тут не бачили вже півтора роки. Кажуть, той на заробітках у Росії, а житло за його дорученням здає місцева агенція нерухомості. Пам'ятник загиблому будівельнику на Войнівському цвинтарі також оплатив екс-мер. Поминути пасенка сюди час від часу приходить і Катерина Конюхова. Жінка говорить, що не ображається на екс-посадовця. Той допоміг оплатити ліки для хворого чоловіка.
Позвонила, він вислав мені тисячу. Спасибо, що це він хоч приїхав, ну, висилає.
Земляки загиблого на камеру говорити відмовляються. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н один плюс один.